У водах Великої Британії та Ірландії зафіксували російський розвідувальний корабель «Янтар», оснащений глибоководними апаратами та комплексом розвідувальної техніки. За даними Financial Times, судно здійснює картографування підводних кораблів і трубопроводів інфраструктури, від якої залежить інтернет, енергопостачання, військовий зв'язок і фінансові транзакції у Європі. Експерти газети вважають, що корабель веде шпіонаж і готує можливі диверсії на морському дні.
Данія знову закрила аеропорт Ольборг через дрони в її повітряному просторі. Це вплинуло на кілька авіарейсів. Зокрема, один літак повернувся до Амстердаму і ще був скасований рейс з Копенгагена. Це вже третій випадок за останні три дні, пише бі бі сі. Нагадаю, напередодні Данія також закривала Ольборг на три години через невідомі дрони у повітряному просторі. Їх зафіксували на півночі країни. Безпілотники швидко зникли, тому їх не збили. Поліція заявила, що розшукує операторів Б П Л А. Ще раніше дрони були помічені поблизу трьох данських летовищ. Влада країни назвала це найсерйознішим нападом на її критично важливу інфраструктуру і запідозрила у порушенні повітряного простору Росію.
Російські окупанти почали активні наступальні дії у бік Дніпропетровщини. Вони перекинули значні резерви на Добропільський і Покровський напрямки, рухаються майже по всій лінії бойового зіткнення, повідомив український військовий з позивним «Алекс».